Трапляється так, що ми з вами навіть і не задумуємось про причини та наслідки певних речей, але вони все одно стаються. І хоча, на перший погляд, прості люди мало що можуть змінити, але вихід є. Головне не стояти осторонь. 80 років тому, 8 травня 1945 року, Європа нарешті здобула омріяний спокій після 6 років важкої війни, що охопила всі континенти, нарешті пролунав останній європейський постріл.
Хоча офіційно Друга світова війна завершилася 2 вересня 1945 року підписанням миру між Японією та США, саме 8 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення.
Тут уже треба уточнити. 8 травня 1945 року таки було підписано капітуляцію Німеччини. Але Сталін зажадав, щоб такий же договір про капітуляцію підписали окремо із СРСР. Це сталося о 23:45, а за московським часом це було 9 травня. Ось чому День пам'яті і примирення не співпадає з радянським Днем перемоги.
Також звертаємо увагу на саму назву цього дня. Європейці наголошують, що це все була груба помилка в історії, і нам потрібно з нею примиритися. А деякі стверджують, що це грандіозний день перемоги, і ми, якщо що, можемо це повторити.
Символ цього дня є червоний мак, який кріпиться зліва. Квітка обрана не просто так, це слід від кулі та кров від неї. Як на мене, ідеально підібраний символ. Шкода лише, що так скорботно.
Гаслом цього дня є вислів «Ніколи знову», але після 24 лютого 2022 року в актуальність цих слів повірити важко, правда ж?
Чи задумувались ви, що в такому затишному місці могли тривати бойові дії? Зрештою, минуло 80 років від закінчення Другої світової війни.
Та вочевидь, наші предки таки не дуже добре вчилися в школі, адже історія з війною повторилася вже в наші дні. Нальоти, вибухи, загиблі, історія пішла на ще одне повторне коло, і тепер нам його треба побороти.
І щодо тієї ж історії. Саме вона мала би нас навчити бути розумнішими, більше не повторювати помилок минулого. Як бачимо, не вийшло нам зробити правильні висновки.
Пригадайте цього дня сімейні історії про ті події. Напевно, ви хоча б приблизно знаєте хоча б щось про своїх прадідусів, які воювали за відновлення справедливого миру ХХ століття.
Також для порівняння радимо запитати у своїх батьків, як їм у школі подавали інформацію про Другу світову війну і що вони про неї думають зараз. Цікаво буде послухати коментарі дорослих.
Власне, Друга світова війна – подія дійсно епохального значення. Мабуть, немає на світі людей, родину, яких не охопила ця історія. І під нашими ногами за ці роки все ще залишилися залізячина тих часів. Саме тому бомби та боєприпаси того часу іноді й досі знаходяться у нашій землі.
80 років. Здавалося б, достатній час, аби переосмислити історію. Але по факту то лише крапля в морі. Іноді здається, що ця війна триває й досі. Дякуємо вам за захист, наші любі прадідусі та прабабусі. Тепер наша черга боронити рідну землю. З Днем пам'яті та примирення, Україно!